Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш зірковий таролог. Дякую за донати, дякую за підписки, дякую за коментарі, що заказуєте амулети, велика черга, чекаєте. І дякую, що ви таки вирішили змінити своє життя. І так, доля так вирішила. А що вона вирішила? Що ви королева чаш. Ви жінка, яка вміє кохати, і жінка, яку будуть кохати. Зараз. Угу. Тут карти кажуть, що а кохає вас людина, яка зараз по відлюднику одна. Людина, яка зараз до вас не проявляється. Так, це людина-маг з почуттями до вас. Майте на увазі, до вас є йде маг. Це чоловік, який, якщо поставить будь-яку мету, то він її обов'язково досягне. Розумієте? І у нього до вас є почуття. А він йде з якими намірами? З благими чи ні вищі сили? Карти кажуть, він зараз мучається, ночами погано спить, його мучають докори сумління, щось там таке було, да, у вас з ним. Так, а дьявол його мучить. Його дуже тягне до вас. Можливо, і вас до нього, не знаю, можливо, вже аркан сила, ви вже змогли побороти це. Але скажу, що по дьяволу є залежність від вас. Так, і він хоче углубитися, він хоче зрозуміти, чому так, що відбувається, у нього різні думки. Так, пуста карта, тобто він думає все, що завгодно, можливо, ви щось на нього і наробили. До речі, сонечки, забудьте про це. У вас у кожного є чоловік, з яким ви можете бути щасливі. Заказуйте амулети, буде вам щастя. Так, король чаш, ви пара. Він таки зрозуміє, що він вас кохає після усіх всіх страждань, зрозуміє, що це справжнє кохання. І колісниця, він до вас їде. Угу. Знов карти кажуть, що це не буде просто для нього поїздка. Він до цієї поїздки буде багато ночей думати, не спати, переживати. Так, тому що він... Він буде якісь тут подарунки для вас готувати. Не дурак, ну маг, маг вже знає, так, і він хоче прийняти рішення, да, все ж таки проявлятися до вас чи ні, тому що він розуміє, що просто так вже не вийде, йому буде потрібно вас вкладатися. Так і що ж, яке він рішення прийме? Його зараз нічого не радує, бо вас немає. Так, у нього немає, ви його сонце, він розуміє, пройшов трансформацію, скоро проявиться вісім жезлів, вісім, вісімнадцять, двадцять вісім, у когось.